Ми помилково вважаємо, що покликання вибіркове наприклад, в Білі Грема є покликання, родина Крауч покликана місіонери Дарлінчек або Джоел Х'юстон покликаний. Ми дивимося на цих людей і кажемо, вони мають покликання у своєму житті. А я просто існую. вважаючи так, ти помиляєшся. Як нам почати думати про завтрашній день. З правильної перспективи, як серйозно ставитися до своїх рішень, розуміючи, що сьогоднішні дії впливають на нашу вічність. Пам'ятаєш, як я сказав, що маю товстий зошит з писанням Лорі Тож я виявив, що є дві основні сфери, в яких Ісус перевірить нас як християн сфера номер один це наша участь у розбудові царства Божого, що стосується наших дарів та покликань. Це одна сфера. Інша це наш вплив на оточуючих. Як ми будуємо життя людей? Наприклад, як ми впливаємо на офіціанта, як ми впливаємо на наших дітей, як ми впливаємо на людей, з якими працюємо? У моїй книзі є історія про прибиральника з паперової фабрики. Який вплинув на мільйони життів неймовірно, як Бог показав мені цей ланцюжок подій, він вплинув на одну людину та на іншу, і це призвело до впливу на мільйони. Усі брати та сестри тої людини, на яку вплинув цей прибиральник, а їх було шестеро, потрапили до божевільні. його батька застрелили, діда також. Мати потрапила в божевільню. Ця людина мала бухгалтерську фірму з понад десятьма тисячами клієнтів. і він привів сотні з них до Господа. Він сильно вплинув на моє життя і тепер я торкнувся мільйонів і вплинув на них. Цей прибиральник з паперової фабрики був дуже впливовою людиною. Я вірю, що саме в цьому полягає Божий план для кожного з нас. Бо саме для цього ми були створені. найбільше мене інтригує наша участь у розбудові царства Божого з огляду на наші дари та покликання. Я дивлюся на усіх нас, усвідомлюючи, що у кожного з нас є покликання. Ми помилково вважаємо, що покликання вибіркове Наприклад, в білі грема є покликання, родина Крауч покликана. місіонери Дарлін Чек або Джоел Х'юстон покликаний. Ми дивимося на цих людей і кажемо, вони мають покликання у своєму житті, а я просто існую. Вважаючи так, ти помиляєшся. Бог написав історію нашого життя ще до нашого народження. Ісуса називають Агнцем, заколеним від створення світу. Давид каже: кожен день мого життя був записаний у книзі до мого народження. Кожна мить була записана до мого першого дня. давайте подивимося на це з іншої перспективи. у новому заповіті Павло каже: бо ми його твориво. Створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Тобто, ми створені не лише для того, щоб бути дітьми Божими, сином або дочкою. Ми були створені, щоб щось робити. Він каже на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Тобто, ми маємо здійснити ці добрі діла. Бо бог. Підготував те, до чого він нас покликав заздалегідь. Павло робить певну заяву, кажучи: біжіть так, щоб отримати винагороду. Якщо хтось колись бігав крос, то вони знають. Якщо ти збираєшся бігти в цьому змаганні, то маєш знати свій маршрут. Якщо ні, то побіжиш і будеш бігти, бігти і бігти аж до заходу сонця. поки не впадеш, і тебе не повезуть додому. Чому ти не переміг? Бо не знав свого маршруту. Єдиний спосіб бігти так, щоб отримати винагороду, це знати маршрут. Павло сказав: я брав участь у благородних змаганнях, я завершив біг. Ісус сказав: довершив я те діло, що ти дав мені виконати. Хтось скаже, але ж це Ісус, Він знав свою справу від народження. Ні, він мав шукати волі того, хто його послав. Ісус повсякчас казав про це. Він не народився з привілеями, яких ми не маємо. Ми народилися з певною метою, що її можна побачити крізь усю вічність, і це дивовижно. Давид каже «Мого зародка бачили очі твої. І до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Тепер ми розуміємо, як діє Бог. Він сказав: я Бог, котрий бачить завершення від самого початку. Я записав усе, що прагну зробити від початку до кінця повністю. А тоді ми повертаємося до початку і рухаємося до кінця. Саме тому Ісуса називають «агнцем заколеним від закладин світу. Тож ти прийшов у цей світ не випадково. Ти народився не тому, що двоє людей запалали бажанням на задньому сидінні автомобіля. Ти живеш сьогодні, тому що цього бажав Бог, і він для тебе має неймовірний план ще від початку світу. Цей план не просто існування, щоб сплачувати рахунки. Це вічний план. Він має наслідки, що вплинуть на вічність, бо всі ми будуємо оселю, де Бог перебуватиме вічно. Бог будує дуже нестандартний дім під назвою Сіон. Одного разу ми з Лізою мали привілей. одному хлопцеві дуже допомогла моя книга Приманка сатани. А він був найкращим будівельником на замовлення в Орландо, штат Флорида. Тож він сказав: Я хочу побудувати вам будинок на замовлення. Він розклав папір і сказав Намалюйте будинок своєї мрії. Ми з Лізою були приголомшені. А далі він жодного разу не прийшов, не забив жодного цвяха, не поклав жодної цеглини. Все робили субпідрядники. Бог створює свій дім, який називається Сіон. Він сказав, це місце, де я буду жити. А ми субпідрядники, котрі будують його будинок. Увесь всесвіт прийде до цього дому. до Сіону це величезний будинок. Півтори тисячі на півтори тисячі миль. Увесь всесвіт, все правління, все керівництво в усьому всесвіті увійде в це місце під назвою Сіон, яке буде розташоване там, де зараз стоїть Єрусалим. В Ізраїлі люди прийдуть. І побачить цей чудовий дім, у якому живе Бог дім Божий, який створений з людей. Петро каже: самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа, бо стоїть у писанні: ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного. Бог прагне жити посеред нас, кажучи, ви мій будівельний матеріал. Скажімо, діти збираються у подорож. Як ти це назвеш? Екскурсія. Тож, екскурсія. Діти збираються поїхати на Пенсільванія, авеню 700, щоб подивитися на білий дім. Маленький хлопчик приходить додому і каже: Ми підемо на екскурсію, тату, ти хочеш із нами?' І виявляється, що його тато працював сантехніком у білому домі. Можете собі уявити почуття того тата, коли хлопець буде казати своїм однокласникам: мій тато допомагав будувати цей будинок. Але ця будівля колись зруйнується. Можете уявити вічний дім, у який будуть приходити люди, бо будуть люди, які перебувають у природних тілах, які не є прославленими святими. Вони приїдуть побачити це чудове місто, а ви будете стояти там і говорити: я беру участь у розбудові міста. Я будую цей дім. Ми робимо це просто зараз, тут, у цьому житті, ось що неосяжно і неймовірно.